Вівторок, дванадцяте листопада. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Жертвами росіян стала ціла родина. Дивом вижив лише батько. Випуск починаємо з жахливих наслідків теракту у Кривому Розі. Надзвичайники деблокували з-під завалів тіла тридцятидворічної матері та трьох її малолітніх дітей. Найменшій загиблій дівчинці було всього два місяці. Нагадаємо, вчора у Кривому Розі російська ракета поцілила просто у п'ятиповерхівку і зруйнувала цілий під'їзд. Пошукова операція тривала майже добу. Всі до останнього сподівались на диво. Як місто переживає цей жахливий теракт? Там працює наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко.
Вітаю. На жаль, дива не сталося. У Кривому Розі росіяни вбили цілу родину. З-під завалів зруйнованого ракетою будинку дістали тіло тридцятидворічної матері Олени та трьох її дітей. Це десятирічний Кирило, дворічний Демид та наймолодша дитина у родині – дівчинка Ульяна, якій було всього два місяці. На момент удару матір з трьома дітьми була у своїй квартирі на третьому поверсі. Батько Максим – єдиний, хто вижив з родини. Вибуховою хвилею його відкинуло на другий поверх. Це і врятувало чоловіка від смерті.
Я не змогла просто, щоб не прийти, понімаєте? І не принести квіти. Це не, не у мене в самої четверо внуків. Просто серце не витримує. І ці вони отримають своє.
Внаслідок вчорашньої ракетної атаки пошкоджено більш як п'ятдесят квартир містян, адмінбудівля та три об'єкти бізнесу. Наразі прийнято майже сто сімдесят заяв про пошкоджене майно.
Уйди, уйди, нас спасут! Никита, уйди, выйди отсюда быстрее! Папа, не надо, пожалуйста.
Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
В момент вибуху я була біля під'їзду, прямо тут питалась зайти. Бабах! Так присідаю, щось мені на голову валиться. Я розумію, що це стекло, накину капюшон, так отходжу. Отходжу, і ще в мисль думаю, боже, дом, мабуть, валиться. Коли
Нагадаємо, вчора російські окупанти завдали балістичного удару по Кривому Рогу, влучили просто у житлову п'ятиповерхівку. Зруйновано квартири з п'ятого по перший поверхи цілого під'їзду.
Это твари, понимаете, животные сами настоящие. Люди так не поступають.
І на місці теракту вже завершили пошуково-рятувальну операцію. Відомо про чотирнадцятьох поранених людей, серед яких є також діти. І наразі це вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках.
Дякую. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз працює у Кривому Розі. Неспокійно на Дніпропетровщині від самого ранку. Війська Р Ф атакували безпілотником Кам'янський район. Загиблих та поранених немає. Наслідки атаки уточнюють. Під ворожим прицілом від ранку і Нікополь. По місту окупанти вгатили дронами камікадзе. Пошкодили адмінбудівлю та С Т О. Обійшлося без жертв.
Вночі росіяни завдали авіаударів по Запоріжжю та Василівському району. Двоє людей були заблоковані у понівеченій багатоповерхівці. Влучили у висотку. Рятувальники деблокували постраждалих з-під завалу. Люди цілі, допомога медиків їм не знадобилася. Перші секунди після влучання, кадри порятунку і історії людей, які пережили один з наймасштабніших російських терактів. У Дніпрі показали фільм «Перемоги сто вісімнадцять». Документальну стрічку про ракетний удар по багатоповерхівці чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Тоді загинуло сорок шість людей. Попри надважкі переживання героїв, режисерка Тетяна Комунар називає цей фільм терапією. Чому? Далі розкажуть мої колеги.
Перші секунди після удару. У святковий вихідний чотирнадцятого січня двадцять третього ворог атакує багатоповерхівку в одному зі спальних районів Дніпра. Ракета із тоною вибухівки буквально розрізала будинок навпіл.
Я вилажу з під ковдри, розумію, що бачу жовту кухню, яку я не можу бачити. Між нами повинно бути дуже багато квартир.
Одна з героїнь фільму Анастасія Швець. Ворог поцілив у її квартиру. На кадрах дівчина стоїть просто біля прірви. Внаслідок удару вона втратила батьків, а за півроку до нього війна забрала у неї хлопця військового. Каже, зважилась на участь у фільмі, аби про жорстокі воєнні злочини росіян почули за кордоном.
Ми ніколи про це не забудемо, бо ми е, приймали в цьому участь, ми бачили на власні очі це. А от деякі люди, наприклад, як західна аудиторія, їм це не зрозуміло, і вони лише можуть побачити е, це через фільм, е, який ми знімаємо.
Режисерка фільму Тетяна Комунар каже, стрічка, зокрема, орієнтована на західну аудиторію.
Буде показ в Берліні, буде показ в Канаді. Може, цей досвід якось наблизиться до них, бо я розумію, що цей досвід дуже нетиповий для них, їм не зрозуміло, як це, як тобі в вікно летить ракета. Показувати, що це один приклад, і таких трагедій багато.
А ще, каже, це фільм «Терапія», який має дати сили постраждалим й родичам загиблих прожити цю трагедію. Олена Самофалова у той день мала їхати до батьків, але трохи затрималася в центрі.
Я почала телефонувати батькам, вони не відповідають. І це був жах.
Батьки Олени отримали поранення, але вижили. Зізнається, тривогу долала за допомогою антидепресантів. Дівчина – художниця за фахом, нині навчається на психолога. У фільмі вона малює, аби випустити емоції від пережитого.
Фарба і пензель, вони е, підтримували ті слова, які казали люди, і це було дуже класне рішення з точки зору режисури.
Замість полотна використала вікна. Не просто так.
Дуже символічно, бо багато людей постраждало ще й через вікна, через уламки вікон, і мої батьки в тому числі.
Стрічку «Перемоги сто вісімнадцять» зняла платформа пам'яті «Меморіал». З початку повномасштабного вторгнення окупантів вони розповідають історії загиблих українців.
Коли стаються такі трагедії, то ми бачимо в новинах тільки, як збільшується цифра постраждалих і загиблих людей. А наша команда робить все, щоб перетворити цю цифру на імена.
Вхід на показ був вільним. Охочі могли підтримати творців, задонативши за ку ар-кодом на екрані. Після завершення фільму ділилися своїми історіями того страшного дня.
Я є родичкою Насті, родини Швеців. Чомусь почала плакати, не знаючи навіть номер будинку, в якому жили Максим та Наталя. І, якщо чесно, зараз, дивлячись цей фільм, я наче повернулася назад у той день. І мені здається, що я навіть покажу колись своїм дітям цей фільм, щоб вони розуміли, що це наша історія, це історія Дніпра і це історія тому, чому моя родина та інші родини стали сильнішими.
Незабаром стрічку викладуть у вільний доступ на YouTube. Нагадаємо, внаслідок російського теракту чотирнадцятого січня загинули сорок шість людей, з них шестеро діти. Майже вісімдесят зазнали поранень, сотні втратили житло. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
П'ять тисяч доларів, щоб отримати відстрочку від мобілізації. У Дніпрі затримали завідувачку медзакладу, яка вимагала гроші за присвоєння дитині другої групи інвалідності. Таким чином, брат матері дівчинки мав змогу не піти в Зе Ес У. За цю послугу лікарка хотіла п'ять тисяч доларів та десять тисяч гривень. Хабарницю затримали. У неї вилучили гроші разом з документацією та чорновими записами. Тепер завідувачці загрожує ув'язнення до восьми років з конфіскацією майна. чотириста кілограмів молодої риби випустили у лівобережний дренажний канал Кам'янського. Захід відбувся в рамках реалізації проєкту «Бюджет участі». У воду випустили малька коропа, білого амура та товстолоба. Завдяки цим видам риб покращиться природний баланс водойми.
За рахунок бюджету участі ми сьогодні будемо проводити зариблення нашого дренажного каналу. Корисна подія для нашого дренажного каналу, тому що ця риба, вона несе не тільки екологічну функцію, а й очищаючу функцію. У нас в планах, як у міської влади, провести очищення, вже механічне очищення всього цього дренажного каналу, тому що за роки свого існування він потребує очищення. Але ці роботи ми вже будемо проводити після закінчення військового стану.
Завдяки виконанню проєкту буде покращено екобаланс лівобережного дренажного каналу. Це перший мій проєкт. Я дуже рада, що взагалі існує така програма, як бюджет участі, і це корисно для нашого міста. Дякую тим людям, які голосували за мій проєкт. Я думаю, в наступному я буду брати ще участь і будемо перемагати, будемо створювати краще для нашого міста.
Це вся інформація, яку підготувала команда одинадцятого каналу. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.